Україна повернула своїх додому. В рамках вже п'ятдесят шостого обміну сорок дев'ять людей цивільних, поліцейських, прикордонників. Серед обміняних п'ятнадцять військових полку «Азов». Азовців не міняли понад рік. Востаннє частина захисників Азовсталі повернулася у липні минулого року. За час повномасштабної війни Україна забрала з полону понад три тисячі своїх громадян. Приблизно дев'ятсот воїнів Азову залишаються в неволі.
Насправді зрозуміли ми, що їдемо додому десь декілька годин тому, тому що нас атакували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто атакують, і ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І півтори, ні, десь е, приблизно три години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло. Коли ми заїхали на територію Білорусі, ми вже е, зрозуміли, що це сто процентів ми будемо в Україні.
Роз... Розкажіть е, ваше прізвище, позивне.
Е, не хвилюйтесь, будь ласка. Мене звати Міхеєв Анатолій Анатолійович, позивний мій Арн, я офіцер полку «Азов» з управління.